Ми опинилися у окупації. Ми змогли вирватися звідти. Так ми потрапили на наш хутір, почали прибирати увесь мотлох, що тут був. І одразу ми почали робити ліжко просто е, з дверей, замазували тріщини, тестували, е, як буде працювати, яка пропорція потрібна. Надихаюся роботами різних майстрів з ремонтів. Можна почати просто вже зараз.
Як перетворити стару хату на оселю своєї мрії? Наталі Албаз, переселенка. Разом з чоловіком власноруч перетворили стару хату на оселю своєї мрії. Як сталося, що ви переїхали в стару оселю?
двадцять четвертого лютого ми прокинулися від, як, як і усі, від вибухів, від літаків, які літали над нашим домом. От, і та вже за дві-три години ми опинилися у окупації. першого березня так склалися обставини, що ми змогли вирватися звідти. Так ми потрапили на наш хутір, а потім нам місцеві жителі порадили подивитися покинуті хати.
Ви оглядали різні будинки. Чому вибрали такий зруйнований?
Чому ми обрали саме цей? Тому що а, за роки, що він тут стояв порожній, його не чіпали, тобто груба була з чавуном і вона працювала. У інших будинках а, там вже їх розворовали та груба була розломана, тобто печі не було у хаті.
В оселі повна розруха. З чого починати?
Ми почали не з груби, ми почали просто з того, що ми почали прибирати увесь мотлох, що тут був. Миші жили тут, та вони наводили свою красу. От, тому ми почали мити, прибирати.
Чи купувати нові меблі?
У нас з меблів два варіанти. Або це ті меблі, які вже було тут, або е, це ті меблі, які були десь у покинутих хатах. Тобто тут нових меблів, ну, майже нема.
Красиве ліжко. Як ви його зробили?
І одразу ми почали робити ліжко просто е, з дверей, просто щоб хоча б щось зробити. Красиво то вже було потім. Знайшли у закинутих хатах двері якісь, дерев'яні такі брусочки чоловік зробив як ніжки до ліжка, зафіксував це. Та і ми так перший час, перший, я гадаю, десь тиждень ми просто, навіть матрасу в нас не було, тобто ми просто так от спали, воно все давило, весь цей рельєф дверей я відчувала на своїй спині. І от у одній хаті у сараї ми просто зайшли туди, а там були якісь старі двері. І я кажу чоловіку: о, мені потрібні ці двері, я хочу зробити на ліжко ізголов'я з них. Вирішила, що я хочу змити ось, ось це вапно з цієї стіни.
щоб був колір глини, і вже потім трохи додати білого кольору, щоб воно таке було, щось таке цікаве вийшло в мене. І потім вже там біла полка, білий декор, дзеркала теж виглядають краще, ніж якщо б то було на якомусь там, наприклад, білому кольорі або іншому. Ну так, різноманітніше.
Тріщини на стінах. Як їх позбутися?
Який плюс хати е, у тому, що тут вона будувалася з того, що тут є навколо. Тобто вона побудована з деревини та е, суміші глини, піску, соломи. Тож будматеріал є завжди навколо. Е, та тут поруч є такий як кар'єр маленький, там можна накопати глину, пісок, ну і сіно ж зазвичай можна знайти. От, тому ми замазували просто тим, що було. Ми не витрачали на ці, на це кошти, просто замазували тріщини, робили там, тестували, як буде працювати, яка пропорція потрібна саме у нашому випадку, тому що глина – це дуже індивідуальна така тема, залежить від її якості та концентрації. А от ми протестували, коли робили піч з пічником, він порадив пропорцію, яка буде, буде гарна у нашому випадку з нашою глиною. От, та просто замазували.
Як відновити старий стілець чи диван?
Якщо є бажання відновити меблі старі таким бюджетним способом, можна використати щось зі звичайного одягу. Я придбала у секонд-хенді пальто, мені сподобалася тканина, та я степлером просто зафіксувала це пальто на стільці. Отак от в мене вийшла бюджетна переробка.
Чим прикрасити старі двері?
Були двері, які були у жахливому стані, там був дуже старий кожзам, та я вирішила просто оббити їх клейонкою на тканевій основі, і мені здається, що вийшло дуже круто. Після цього мені порадили, що можна придбати такі спеціальні набори для переробки дверей з кожзамом вже, але мені сподобалося менш, тому клейонка працює краще, ніж ці спеціальні набори. Теж можна прибити будівельним степлером, та вже буде більш приємна ситуація з дверима.
Як на меблях досягти ефекту зістарювання?
У мене є старі меблі, та я не можу їх зробити ідеально а, гладкими, новими, пофарбувати ідеально. То що я роблю? Я просто підкреслюю, що вони старі. А, на початку в мене не було можливості придбати якусь професійну фарбу, то я використовувала звичайну П Ф-фарбу та а, края та увесь рельєф а, тумби старої такої дуже, я просто затирала наждаком та підкреслювала ось цю старовину. Ну, для мене це виявилося значно краще, ніж просто така стара, брудна коричнева тумба. Я робила стіл, теж це був звичайний старий стіл. Я спробувала на ньому намалювати звичайними акриловими фарбами, які залишилися від картини за номерами, ну, такі, як фактуру дерева, трохи так підмалювати. От, а потім в мене залишалися Пе Ве Ха-панелі, такі е, шматочки маленькі для кухні я використовувала. От, і їх я наклеїла е, теж на стіл, і такий декор в мене вийшов.
Як незвичайно прикрасити вікна?
Я спробувала так робити на дверях, з, на одних, на інших та на вікнах. Робиться це з, за допомогою трафарету. Та у моєму випадку це була звичайна фінішна шпатлівка, найдешевша. Я фіксувала трафарет за допомогою малярної стрічки та потім вже наносила шпателем цю шпатлівку, знімала трафарет, воно трохи висихало, зачищала наждаком, усе зайве знімала, ну і потім вже ґрунтувала та фарбувала. Такий довгенький процес, але результат мені дуже подобається.
Як старе дзеркало перетворити на елемент сучасного декору?
Позаду мене там є дзеркало. Ось це була така рама для фото. Спочатку думала якось з неї там щось інше зробити, але в мене скло, ну воно дуже тоненьке, і коли я його доставала з неї, воно тріснуло. І вже я тоді вирішила, ну, треба щось інше робити. А тут в нас десь було дзеркало, і воно так навіть за формою підійшло, воно трохи менше, але я так зробила ну, таку підложку, теж з картону, гадаю, з якогось ящику, пофарбувала, потім на неї приліпила це дзеркало, ну і так в мене вийшло. Теж такий декор практичний.
Чому ви обрали відтінки саме білого кольору?
Білі кольори, вони збільшують простір, та будь-що на білому виглядає краще. А хатка, вона ж маленька, ця кімната лише п'ятнадцять, менше ніж п'ятнадцять метрів, та це єдина кімната у хаті. От, тому якщо б ми її зробили будь-якого іншого кольору, вона б вже здавалася трохи-трохи менше.
Як позбутися запаху старих меблів?
В нас вийшло це, коли ми викинули увесь мотлох, та коли ось ці старі меблі, якщо їх полакувати зсередини, то запах, ну, запаху немає. Тобто, якщо не фарбувати, воно, звичайно, деревина, ну, всмоктує увесь цей запах. От, а коли фарбуєш там всередині, ззовні, воно якось, ну, позбуваєшся цього. От, тому раджу фарбувати, щоб не було запаху.
Чим ви надихаєтеся в пошуку ідей для ремонту?
Надихаюся роботами різних, ну, таких майстрів з ремонтів та просто тих, хто переробляє свої будинки. Ну, зазвичай це закордонні, закордонний контент. От. І ще я дуже люблю Pinterest. В мене теж там великий аккаунт у Pinterest, багато, десь вісімнадцять тисяч вже пінів збережено на різні теми. Тема ремонту мені завжди була цікава. Бажаю вам натхнення. Якщо є бажання, то обов'язково треба реалізувати свої ідеї. Можна почати просто вже зараз щось робити та покращувати ситуацію у хаті, у житті, бо все буде Україна та все буде гарно, тож треба підготуватися з ремонтом.